Саме так у Рівному відзначили першу річницю роботи центру каністерапії «Докадог». Для партнерів, представників громадських організацій, рятувальників, волонтерів та переселенців підготували відкритий сеанс каністерапії. Як зазначають психологи, такі сеанси допомагають зняти стрес і відновити емоційний баланс. За перший рік центр вже прийняв майже півтори тисячі відвідувачів.
Ми провели досить багато занять, більше шістсот занять групових і так само більше п'ятсот занять індивідуальних за цей рік. Цей рік пройшов настільки плідно. Дуже багато було у нас людей, які зверталися з серйозними проблемами, і ми раді, радіємо від того, що ми могли допомогти цим людям.
У центрі працюють кінологи, психологи, реабілітологи та дефектологи, а до терапії залучають спеціально навчених собак, які вміють працювати як з дітьми, так і з дорослими.
Дівчата, до мене! Сідаємо! Сидіти. Сидіти! Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Де лапа? Сідай. Хані, сід.
Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми працювали здебільшого з дітьми різних вікових категорій, а повномасштабне вторгнення змусило нас і ці реалії працювати з військовими, з ДСНСниками, з хлопцями, які приходять з ротації. І це був абсолютно новий досвід в плані того, що це дорослі люди, це зовсім інші виклики і це зовсім інші історії, з якими ми мали пропрацювати.
Фахівці центру діляться, що каністерапія корисна для усіх, навіть ті, хто приходить із тривожністю та внутрішнім тягарем, змінюються під час спілкування з собакою. Терапія має сильний вплив на фізичний і психологічний стан.
У нас хлопчик панічно боявся собак, і протягом там п'яти-шести занять ми змогли добитися того, що він підходив до собак, годував їх, міг погладити навіть, звичайно, з невеликою такою осторогою, але тим не менше результати були дуже класні.
У центр «Докадог» можуть звернутися військові, ветерани, діти, переселенці з родинами та цивільні, які постраждали від війни і потребують допомоги. Усі заняття проходять безкоштовно, достатньо лише попередньо зареєструватися на сайті. Юлія Смаль, випуск новин.